Всім доброго дня, колеги-пасічники. Сьогодні покажу стан сім'ї після того, як ми її розширили. Пройшло рівно 2 тижні, 14 днів. І сьогодні покажу, який результат. Те, що ми переставили всі рамки з розплодом вниз, а поставили на верхній корпус суш. У мене магазинна система вся, і тому я таку маніпуляцію робив. Хто не бачив відео попереднє, прикріплю зверху, що хочете подивитися, як я роблю розширення весною, не по одній рамці, а зразу корпусом. Ось, і зараз відкриваємо вулик і дивимося на результати розвитку сім'ї. Так, я сьогодні сам, асистента немає, тому буду знімати однією рукою, однією показувати, бо так, бо штатива не маю. Зато вибачайте, що не підготувався. Ось, що бачимо. Зверху це все, всі рамочки були суш. Повністю були без бджоли, без нічого. Зараз видно, що бджола піднялася наверх. І будемо зараз переглядати по рамочках, які тут результати, що вони зробили. Рамочки поприклеювали вони досить чудово. Зараз відбираємо одну рамочку, щоб нам було комфортно переставляти. І дивимося далі. Так, тут бачимо, що вони чуть-чуть піднесли медом, видно, пергою трошки занесли і все. Далі дивимося другу рамочку. Друга рамочка вже більш повномедніша. Вже її занесли медом, пилком, пергою. Наступна рамка. А наступна рамка, ось матка ходить. Видно, маточка ходить. Рамка засіяна яйцем. З однієї і з другої сторони, з двох сторін. Так що, як тут засіяна, то я думаю, всі решту мали би бути печатні. Як матка вже ходить по цих рамках. Самому трошки неудобно знімати, але показати потрібно. Ось з цієї сторони це вже виходить друга рамка розплоду на горі. Так. Третя рамочка розплоду. Це все було суш. Четверта рамочка розплоду. Красивого. Це виходить, що ми засіяли, це пройшло 14 днів, на 9 день печатають. Ну, значить, десь на другий, третій день матка перейшла зразу сіяти в ці рамочки. Так, тут є личинка. Це вже виходить, як по рахунку яка рамочка, я розбився, зараз перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. П'ята рамочка. П'ята — це хіба в верхньому корпусі. Тут вже йде мед. Мед, личинки, яйця я не бачу. Все, от що вони зробили. 5 рамочок зверху засіяних. І мед попіднімали. Частково щось попіднімали, частково щось вони принесли самі. Так, зараз ставлю, комплектую і піднімаю нижній корпус. Так, підняли ми верхній корпус, це відклали збоку. Рамочки відірвав, щоб не затримувати відео. Так, бокова пуста рамка. Тепер ця пуста, ця пуста, це все був мед. Всі кроючі були медові.
Так, получається, вгорі було 5 рамок. Розплоду теж виходить один. Перша рамочка. Друга рамочка, матка засіяла яйце. Дві рамки. Три рамки. Чотири рамочки. Так. Опа. П'ять рамок. П'ять, тут же все, тут же кінець. Ну що ж, побачили, які результати. Получилося 5 рамок зверху розплоду, 5 рамок знизу розплоду, 10 рамок розплоду. Якби ми не зробили цю маніпуляцію, то просто б зараз бджола вся сиділа на горі, засіяли би, можливо, там 6 рамок розплоду, і щоб опустилася вниз, це би прийшлося їй важко. Щоб ця вся бджола вийшла, тоді була б маса бджоли, тоді ж би бджола опустилася вниз. А те, як ми зробили що? Весь мед переставили на низ, весь розплід переставили на низ. І вийшло, що ця бджола, що виходила, вона піднімалася наверх. Мед цей, що внизу, вони всі весь переносили знизу наверх. І вийшло, що ми зробили і сім'ю розширили таким самим способом, що вона може червити і зверху, і знизу. І по-друге, що ми зробили, що швидше матка перейшла сіяти наверх, ніж в тому випадку вона би перейшла сіяти на низ. І корма вони всі перенесли, перескладали зверху на низ. Так що одні плюси в цьому методі. Так що користуйтеся. І в мене так вся пасіка, я вже от перейшов, всі ззаді я вже пройшов, що залишається зверху пару штучок перейти. І всюди така ж сама картина. Є сім'я, яка сильно наросла вже. Оця сім'я, я поставив там три корпуси, бо там вже 16 рамок розплоду є. Там вже реально треба її розширяти було, бо як зажати, вона може зроїтися. Вже травень місяць, як не як. Ще трошки почнуть рої літати. За тим треба контролювати, щоб не зроїлася сім'я. Так що, друзі, ось такий спосіб розказав коротко, але думаю, ясно, це вже виходить так якби друга частина. Перша частину я робив, а тепер по факту показав, що цей спосіб робочий, як він виглядає і все решта. Так що підписуйтеся, буду давати рекомендації, ділитися з вами своїм веденням бджіл. Підписуйтеся на інстаграм, веду сторіси кожного дня. І ось так. Все, всім дякую за перегляд, гарного вам дня і гарних медозборів.